В Україні дев'ята година вечора.
Світові казки для малят на Mad FM. Киргизька казка «Пташина суперечка». Якось поставив мисливець в лісі тенета і потрапило в них чимало різних птахів. Довго вони борсалися, але вибратися не могли. Стали раду радити. Ну, якщо ми всі потрапили в ці сіті, то треба й вибиратися всім. Давайте думати, що ж робить. Думали вони, гадали, що ж їм робити. Зрештою погодилися на такій думці всім одночасно розправити крила та злетіти в небо, піднявши тенета на собі. Як вони вирішили, так і вчинили. Всі водночас розправили крила і злетіли в небо разом з тенетами, зірвавши вбиті в землю кілки. Саме тоді годився мисливець. Побачив він, що птахи полетіли з його тенетами, та й побіг за ними. Біжить за ними, біжить та й думає. Ну, скоріш за все, там різні птахи, і, можливо, вони таки пересваряться, і тоді я їх таки наздожену, бо вони знизяться. Так воно і стало, як думав мисливець. Галки закричали. Якби не ми, ви ні за що б не піднялися б в небо. Та що ви кажете? Та без нас ви б ніколи й місця б не зрушили, закаркали гнівно ворони. Не забувайте, що без нас вам ні за що б із землі не відірватися, дружно гули голуби. Ми лише, ми лише, тільки ми підняли сіть, цвірінькали горобці. Потрудились найбільше ми, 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 ми. Ніхто нікого не слухав, суперечка тривала. Тим часом тихенько підкралася втома. Крила птахів наливалися свинцем, а сіть опускалася нижче і нижче. А тут підбив же й мисливець. Схопився за мотузку, що звисала донизу, сіть впала на землю. Зрадів мисливець багатій здобичі, забрав птахів і відніс додому. На добраніч, малята, солодких снів.